Близько 6 мільйонів інфекційних захворювань щороку реєструють в Україні. 98% з них – це грип та ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції. Також до категорії сезонних захворювань перейшов COVID-19.
Починатися може з температури захворювання, може починатися з нежиттю, може починатися з кашлю, може починатися з лихоманки. І ці симптоми можуть супроводжувати людей напроти кількох днів.
Такими можуть бути перші ознаки того, що ви захворіли. Віруси грипу, ГРВІ та COVID-19 є небезпечними, проте вберегтися від них можна, дотримуючись простих правил. Найперше, залишайтеся вдома та неодмінно зверніться до свого сімейного лікаря, оскільки запорука швидкого одужання і уникнення важких ускладнень – це вчасне та правильне лікування. У цьому допоможе професійний спеціаліст. Попри вживання медичних препаратів, важливо пити багато рідини, бо один з найгірших побічних ефектів грипу – зневоднення.
Це може бути чай, це можуть бути якісь соки, це може бути, наприклад, якісь відвари, чи може кисілі навіть може, дивлячись, які проблеми в кого. Якщо болить горло, звичайно, треба пити такі чаї, які не подразнюють горло. Якщо ви переносите якісь цитрусові, будь ласка, додавайте до чаїв цитрусові. Це може бути лимон, апельсин і таке інше.
Також не забувайте про здорове і збалансоване харчування під час хвороби. Правильний раціон дозволить зміцнити вашу імунну систему. Фахівці кажуть, під час захворювання слід їсти малими порціями, але робити це часто.
Це можуть бути молочні продукти, якщо ви їх переносите, це можуть бути якісь каші, це може бути, скажімо, нежирні сорти м'яса. Овочі, фрукти, само собою, це може бути запечені овочі, можуть бути варені, можуть бути тушковані, будь ласка, треба їх вживати.
Лікарі наголошують, вакцинація є ефективним способом профілактики інфекційних хвороб. А також, якщо ви хочете захистити себе від застуди та грипу в холодну пору року, займайтесь фізичною активністю на свіжому повітрі чи вдома.